Привет, братиш.
Привіт, Улі.
Привет, дядь.
В цей день народився один дуже хороший хлопець.
Надійний чоловік.
Друг, з яким пройдено чималий шлях.
Ми грали в войнушки.
На наклейки і кепси.
Московские прятки.
Розірвали не один десяток кеди, грає в футбол.
Сутками чупли будку м'ячом.
Катались на убійственних тарзанках.
На велосипедах з тріщотками і перевернутою водою замість бензина.
Перекривали дорогу для машин.
Лазили по сараям і гаражам.
Відпочивали на озерах і насолоджувались життям.
Де б ми не були,
Ти вмієш мощно зарядити.
Круто підняти настрій історіями із 90-х.
Я всім з гордостю казав, що Вадим Іванюк, місна знаменитость, це мій друг.
Ми тобі, Вадік, бажаємо кохання.
Затишку в сім'ї.
Приємних людей в оточенні.
Досягти своїх цілей.
Щоб твої машині ніколи не перекривали дорогу.
Щоб не приходилось більше лазити по гаражам і сараям.
Щоб на кармані у тебе завжди був бабосик.
Щоб в холодильнику завжди стояло сангушко.
Дуже важно, щоб у тебе завжди було що пожрати. Пішли за подарочком.
Добрий день.
Добрий день.
А у вас є нафтизин?
Є.
Мені 6 штучок, пожалуйста.
6 штук?
Ну да.
Ти що, Іванюку на день рождения?
Ну да, я знаю.
Всі знають, що Іванюк валить нафтизинчик. Вадик, братан, завжди тобі багато нафтизина в кармані.
Да.
Привіт! Вітаю тебе з днем народження. Хай ллється багатство твій дім, як ріка, хай завжди буде в тебе міцна рука, хай зір буде наче в орла, хай йдуть як по маслу в тебе діла.
Дай мне слово, ведь я тамада, тама, тамада. Дай мне слово, ведь я тамада, тама, тамада. Дай мне слово, ведь я тамада, тамада. Дай мне слово, ведь я тамада.
Вадімчик, щоб ти був мощний. Даю тобі добро набить карася, щоб ти себе чувствував, як риба в воді.
Так, я не понял, що це за діла. Сьогодні я тут тамада, сьогодні я хочу випити за свого друга Вадика, давайте. Не понял. Ну что, давайте выпьем за моего друга красавчика, чтобы он жил, кайфовал просто в этой жизни, чтобы у него все ровно было. Давай, братик, брат, за тебя сейчас.
Це нащо так пити? Тільки рота мастили.
Ну что, Вадик, с днем рождения тебя, братан!